Василю, який сценарій от можемо ми побачити зовсім скоро у Торецьку? Що там буде відбуватися, на вашу думку? Чи не буде це Авдіївський сценарій, наприклад?
Ну, потрібно пояснити, що таке Авдіївський сценарій для того, щоб говорити про Торецьк. Так, справді, окупанти би прагнули створити цей так званий Авдіївський сценарій для цього населеного пункту, навіть не стільки для самого Торецька, скільки ми говоримо, в принципі, про певну агломерацію міст, сіл, населених пунктів навколо Торецька. Це і Нью-Йорк, і вже зараз зайняті окупантами населені пункти типу Шуми, бої ведуться в Північному, Дружба, такий населений пункт. Там загалом десь до 12 сіл, які утворюють суцільну агломерацію, фактично, що такого чималенького середнього розміру міста разом із Торецьком, разом із Нью-Йорком. Тобто потрібно розуміти, що це такий вузол суцільної житлової забудови. В ній вести бої дуже складно обом сторонам буде насправді. Тобто, якщо ми говоримо там про вуличні бої або якісь подальші перспективи того, що може там відбуватися, вести бої дуже складно як для окупантів, так і для нас. Окупантам це буде складно, тому що вони не можуть використовувати техніку в значних кількостях, адже якщо заганяти техніку в умови агломерації, це майже гарантоване знищення для неї. Вона там не поворотка, вона громістка і тому подібне. Для нас це невигідно боротися в умовах міської забудови, тому що, ну, на жаль, як показує практика, наші війська, які чисельно значно менші, ніж росіяни, нам значно складніше утримувати позиції в населених пунктах, тому що росіяни, от вони за кожний, ну, знаєте, цеглинку зачепляться, сховається там якийсь піхотинець, і він вже становить певну небезпеку. Нам складніше контролювати лінію бойового зіткнення, якщо бої відбуваються в місті, але вочевидь, що в найближчій перспективі цілком ймовірно, що почнуться, як ви вже озвучували, посилаючись на шановних експертів типу Віктора Кивлюка, почнуться міські бої. Хоча я би вже сказав, що вони вже почалися, тому що ті самі Шуми і Дружба – це і є бої вже фактично в межах цієї агломерації, про яку я кажу. Ширшим сенсом треба мислити не лише Торецьк, але й навколишні всі села. А тепер, що якщо порівняти з Авдіївкою? Авдіївку, навіть попри те, що зав'язалися міські бої, її взяли виключно за рахунок того, що в нас були нависання окупантів на флангах, на півночі, на півдні, тобто вони таким напівохопленням взяли, скажімо так, Авдіївку, і це значно загрожувало нашій логістиці у цьому місці, у цьому населеному пункті. Авдіївка ще б стояла довго, якби ці фланги з півночі та з півдня позрізали. Фактично окупанти зараз формують подібні фланги, подібні клешні, можна так сказати, з півдня, це з району Очеретиного, вони намагаються просуватися в бік Костянтинівки, таким чином загрожуючи південному сектору Торецька. З півночі це рух в районі Часового Яру, адже в якийсь момент росіяни, наступаючи на Часів Яр, зрозуміли, що цю панівну висоту, ну, вкрай геть складно їм буде взяти, тому для чого нагору йти, спробуємо її обійти. Обійти таким чином, щоб створити клешню загрози для Торецька. Поки що фланги не просідають, відповідно, авдіївського сценарію не відбувається, але перспектива або радше бажання росіян це робити, звісно, що воно є.
Ну, в Авдіївці, наскільки ми пам'ятаємо, там же був, як сказати, я не знаю, чи правильно так висловитися, опорний пункт, таке потужне місце, де могли триматися українські військові, це Авдіївський Коксохім. Чи є якась подібна локація в Торецьку?
В принципі, міська забудова – це хороші пункти, завжди можна знайти укриття, завжди можна знайти щось подібне. Ні, звісно, в Торецьку такого зразку, як Авдіївський коксохім, немає, просто для розуміння. Навіть зараз, навіть після того, як утюжила те, що називається російська авіація Авдіївський коксохім, коли там були наші війська, вони не змогли знищити повністю цей укріпрайон, і вони, росіяни, зараз його використовують як дуже хорошу локацію, наприклад, не просто для переховування свого особового складу, але й техніки, тому що мені бійці розповідали, уявіть собі, що там в Авдіївському коксохімі 4 поверхи донизу, тобто в землю йде, і там спокійно собі може бути техніка, нічого її не уразить, ніякий ні дрон, навіть ракета, якою б вона не була потужною, дуже сумнівно, що вона може пробити.
Ну, це такий потужний бункер.
Дуже потужний, ну, тому що це велике, велике підприємство. Такого в Торецьку немає. Але, вочевидь, немає такої концентрації військ противника. Якщо б зараз вони загнали умовних 80-100 тисяч, які атакували Авдіївку, на сектор Торецька, то, напевно, що доля Торецька була б швидко вирішена. У росіян же такого, вочевидь, зараз концентрації військ саме на торецькому напрямку, якщо його таким називати, немає. Але загалом потрібно тут дивитися, що тут дуже багато взаємозв'язків на Східному фронті, починаючи від Часового Яру, що і як буде відбуватися в Часів Ярі. Навіть зараз є дані про те, що наші війська змогли контратакувати росіян на підступах до цього населеного пункту і, в принципі, на Краматорському, те, що називається напрямку, Часів Яр – це Краматорський напрямок. Там зменшилася кількість бойових зіткнень. От, згідно з даними Генерального штабу учора, було їх 38 на Покровському, а про Часовоярський, Краматорський вони не згадували взагалі Генштаб. Станом на ранок сьогодні лише 2 зіткнення бойових у районі Часового Яру. Тобто суттєво менша інтенсивність на північному секторі від Торецька, на відміну від південного сектору. Тобто можна припускати, говорити, от якщо навіть зараз я бачу показати карту Deep State, якщо рухатися на південь, так, поближче до Очеретиного, до Покровського напрямку.
А ну покажіть, це я редакторам зараз кажу, а ну покажіть оце, що Василь нам розповідає, ілюструйте.
І прекрасно, якраз це дуже добре видно, от південніше, там, де район Очеретиного, там, де просування в бік Покровська, це, напевно, що зараз найактивніший сектор, і не дарма, і саме тут не вдається зупинити росіян, скажімо так. Саме тут найбільша загроза є. Не Торецьк навіть, не Часів Яр, а Покровська ділянка фронту. Саме тому, на мою думку, туди і приїздив президент вчора. Саме там він зустрічався із бойовими бригадами, що тримають оборону. Саме там він офіційно, можна сказати, що презентував бригадного генерала Гнатова на позиції командувача об'єднаних сил.
Ну і саме з цією ділянкою фронту Гнатову доведеться зараз вирішувати найбільш екстрена ситуація, тому що ось цей виступ, такий найбільш гострий, от району Воздвиженки, якраз видно стрілочка, крайня зліва зверху стрілочка, це на Воздвиженку, це крайній населений пункт перед дорогою Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, яка є вкрай значною, важливою для нас логістичною артерією постачання всіх військ на східному напрямку.
Угу. Слухайте, з Авдіївку от ми згадали, Василю, а от розкажіть нам, я читав, ну, коли, от і сьогодні я читав, якщо так, от виникла аналогія Авдіївки і Торецька, а взагалі Авдіївка, російські воєнкори і деякі українські аналітики, просто мені цікаво, правда це чи неправда? Така, знаєте, воно звучить як бувальщина. Історія про так звану Авдіївську трубу, про те, що російські спецпризначенці, піхотинці проповзли по трубі, яка довжиною, підземною трубою довжиною 2 кілометри, 1 метр завтовшки, 150 чоловік, вилізли по цій трубі в українських тилах, і завдяки цьому вони змогли здобути певний військовий успіх. Це взагалі правдива історія чи це байка?
Ні, це абсолютно правдива історія. Є такий був в Авдіївці опорний пункт, який називався «Царська охота». Так от справді, ну, потрібно розуміти, що на Донбасі в силу існування і великої кількості промислових об'єктів, водних споруд, які сполучаються великими такими масивними промисловими трубами, є дуже багато ходів підземних.
Так.
Більш того, зараз дуже багато підземних ходів банально викопують як одні, так і інші війська. Росіяни, вони взагалі землерийки чудові, вони дуже добре копають підземні проходи, тунелі і тому подібне. Є така ділянка фронту сіверського напрямку, населений пункт Білогорівка. Так от там справді росіяни стільки підкопів зробили, що ну, це навіть не піддається уявленню.
Ну, це як тунелі Хамасу.
Ну, можна і так говорити, можна і там, можна, знаєте, навіть посміятися з того, але насправді це серйозна загроза. І от в Авдіївці це мало певним чином вирішальне значення, коли цією трубою, яку, можна сказати, що прогавили наші оборонці, росіяни пролізли в тил, створилася значна загроза.
Ну так.
Спочатку були навіть, ну, в якійсь мірі оточені, відрізані наші війська, і починаючи з цього моменту почалося падіння, так би мовити, Авдіївки. До речі, схожий сценарій із трубами вони намагалися, росіяни маю на увазі, використати, організувати буквально нещодавно в районі Часового Яру. Північніше Часового Яру є населений пункт Калинівка, і там пролягає канал Сіверський Донець-Донбас. Тобто це канал водного сполучення, який від річки Сіверський Донець був за мирних часів спрямований до Донецька і таким чином живив Донецьк водою питною. І ось цей канал Сіверський Донець-Донбас в одній із ділянок в районі Калинівки, от якраз так дуже добре видно на мапі, він заходить під землю, і там така, ну, якби велика значна труба.
Крім цього, є багато стокових труб в цьому районі. Росіяни так само намагалися пролазити по трубах в тил наших військ, тільки вже знаючи і зробивши висновки з Авдіївського випадку, наші бійці дуже грамотно обрали стратегію. Спочатку мінометами пробили дірки в різних ділянках цієї труби, а потім в ці дірки, як у вікно можливостей, залітали наші FPV-дрони, які знищували тих окупантів, які там могли накопичуватися, збиратися для подальших бойових дій. Тому це абсолютно притомний і дуже поширений сценарій для всієї лінії бойового зіткнення.
Зрозуміло, Василю, я вам дякую. Василь Пехньо, військовий оглядач.